Військово-патріотичний табір для підлітків. Українські розвідники провели черговий вишкіл для молоді. Кажуть, для школярів це і можливість поспілкуватися зі спецпризначенцями, і дістати унікальні знання із захисту батьківщини. Чого навчають у таборі, бачив Анатолій Журавльов.
Будь-яка небезпека в цьому таборі умовна, усе решта цілком реальне. Військова дисципліна, постійні тренування і навіть позивні.
Є дуже прекрасний мультфільм «Немо» називається. І там рибка Дорі, вона така позитивна, така класна і як сонечко.
Позивний Шева.
Чому такий позивний?
Позивний такий кумір мій футболіст Шева, ну, Шевченко.
Берегиня – це означає як та, що береже, оберігає щось, тому якось так.
Це вже не перший вишкіл, який влаштовують для дітей українські розвідники.
Для чого командиру ця інформація?
Щоб він мені сказав, що робити.
Правильно, і щоб він зробив ще що з особовим складом?
Відповідно діяв з підрозділом.
Вогнева перевага. Можна створити вогневу перевагу.
Підлітки навчаються надавати медичну допомогу, засвоюють ази військової тактики, рукопашного бою, снайперського мистецтва, роботи з дронами.
Розвертаємо коптер.
Знайшов ціль.
Право, покотились. Швидше, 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 швидше.
Організувати кількаденний вишкіл і поділитися досвідом з молоддю – ідея спецпризначенців Головного управління розвідки.
Збільшили наш вік до 21 року, бо було дуже багато бажаючих, які б хотіли відвідувати наші звитяги. Навіть хлопці, які вже збираються у військо, приїздять на нашу звитягу, щоб підвищити свій фаховий рівень.
Але здебільшого тут школярі. Макар приїздить у військово-патріотичний табір уже не вперше.
Було спочатку таке тяжковато, а потім я вже привик і знайшов собі таких як друзів, <laughs> побратимів. Є плани поступити в військовий, хоча б спробувати, і потім може поїхати десь ближче до фронту, якщо війна ще до того не закінчиться.
Така вмотивованість юних українців надихає, кажуть розвідники, і вже планують нові зміни і нові навчання.
На майбутнє не зупинятися, розширювати будемо, значить, нашу роботу на інші регіони. Зараз у нас додались нові дисципліни. Це буде виживання в природних умовах, виживання в міських умовах, хімічна безпека, безпека на випадок ядерної атаки.
Це треба розширювати, це треба ставити на рівні держави, на рівні там кожної області, району. Чому? Тому що Що буде завтра, як будемо жити, з ким будемо воювати, не знаємо. А ці знання, хай би вони не знадобились, звичайно, але є певні моменти, коли щось треба знати і щось треба вміти.
Досвідчені спецпризначенці зазначають, намагаються бути не тільки наставниками для тих, хто лише починає свій шлях, а й справжніми побратимами. Адже у військовій справі вік не надто має значення. Значно важливіше бути єдиною командою.
Мама, я в телевізорі.
Феміда, привіт! Ми в вас віримо!
Анатолій Журавльов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.